Добрий день, любі малята! Пропоную вам сьогодні разом зі мною помалювати. Послухайте віршик. Коли зима приходить, до нас летять пташки, малі червоні груди, а звуть їх снігурі. І дзьоб у них товстенький, хоча й коротенькі. Співать вони так люблять, аж будять вранці нас. Довірливі, веселі і не бояться нас. Взимку, як тільки випадає перший сніг, з'являються в Україні красиві птахи з яскраво-червоними грудками. Це снігурі. Ім'я своє снігур дістав від слова «сніг», адже ці пташки, за народним повір'ям, перші вісники зими і снігу. Снігурі дуже гарні птахи. Вони живуть зграйкою. Вони трохи більше за горобця. Перелітаючи з дерева на дерево і наспівуючи свої приємні пісні, снігурі дуже оживляють зимові ліси, сади, парки. Давайте подивимося на снігура уважніше, з яких частин він складається. Тулуба, крила, хвіст, голова, очі, дзьоб та ніжки. Тулуб якої форми? Круглої. Дзьоб якої форми? Трикутної, а крило овальної. А якого кольору тулуб? Червоного. А зараз давайте зробимо пальчикову вправу снігурі. На дерева у дворі прилетіли снігурі, наче яблука червоні, так і взяв би у долоні. А яблука відпочили, шурх, знялись і полетіли. Молодці! Для малювання нам сьогодні знадобиться ємкість з водичкою, тарілочка або готовий круг, фарби червона, синя, коричнева, чорна, простий олівчик, пензлик, ватна паличка та білий аркуш. Спочатку намалюємо круг. Я взяла вже готовий та обведу його. Ось так. Далі намалюємо крило. Ось такий овал. Та хвостик – це у нас буде такий трикутничок.
Голова – це півкола. І дзьобик, маленький трикутничок. Починаємо зафарбовувати животик червоною фарбою. Змочили пензлик у червону фарбу і починаємо розфарбовувати. Ось так. Обираємо чорну фарбу та зафарбовуємо голівку, дзьобик, крило та хвістик. Ось так. Коричневою фарбою намалюємо гілочку, на якій буде сидіти снігур. Білою фарбою намалюємо око. Ось так. Чорною фарбою домалюємо лапки, якими снігур тримається за гілочку. Ось так. Пальчиком домалюємо ягідки горобини.
Ось так. Ватною паличкою зробимо сніжок, домалюємо. Ось така пташка вийшла у мене. А які вийдуть у вас? Чекаю ваші роботи. До зустрічі, малята!